Сучасний театр представляє блискучу виставу «Майська ніч», яку за мотивами творів Миколи Гоголя втілив відомий театральний режисер Дмитро Рачковський. Це містична історія давніх часів України, коли тисячолітні дуби сягали зоряного неба, люди вірили в Бога і нечисту силу, а потойбічний світ чарівним чином міг впливати на життя посполитих, коли відьми, русалки та мавки з водяниками існували не тільки в підсвідомості. Запрошуємо вас поринути у цю чарівну атмосферу, завітавши на виставу вже тридцять першого серпня о вісімнадцятій нуль нуль у міський палац культури. На глядачів чекають яскраві образи героїв, талановита акторська гра та загадкова і містична атмосфера події. І, звісно, ви отримаєте яскраві враження від перегляду. Не пропустіть можливість поринути у цей загадковий світ магії. Квитки можете придбати онлайн на сайтах Карабас, Інтернет-білет, Концерт точка ю а, а також у касах нашого міста. Софія Григоренко, Кременчуцькі новини.